Блін, а F S R вообще надо оцей чи ні?
Не можу, не можу спдить.
Ой. Не F S... Не F S R.
Отдай, отдай сало. Отдай сало, кому кажу, там же кусочок лишився.
Блін, чому в мене не ні? Во.
Отдай сало.
Яким хреном тебе сотка, ти що?
Мені муравей сало не віддав.
Сушка. Можу капюшон, лист конюшини треба. Да ти пі***ас!
Осуждаю.
А я не думав, що я травичкою тебе вб'ю. Я просто кинув в тебе кусок травички, оцей от.
Я в інвентарі сидів.
Не попав.
Та йди ти нахуй! Я щось бачив, щось ходило і воняло. Я впав!
Я жаба.
Я бачу.
М?
Оп. Десь лабораторія.
Десь лабораторія, це, ти це як поняв?
Ну, блядь.
Перельот!
Та йобаний твій, блядь.
А в воді є щось таке, що може мене вбити?
Вроді ні.
Блять, паук! Нема під водою, що може вбити. Паук під водою. Як він мене застанив?
Ну, коли він тебе сильно б'є і тебе блок кінчається.
До побачення. Я так щось подумав. Вирішив, що... Там за нього цього старший брат вступився.
На лампочку, пацани, на лампочку. По лампочкам.
А наша тут подсветка?
Спеціально для тупих, да?
Хто на дерево ставить подсветку?
А!
<laughs>
Ка, блядь, нахуй,
Ти здох?
Вернувся?
блядь.
Сука, ні одної каплі нема.
В смысле, ти шизик?
Що? А, блядь, як я її не побачив. Жди, будь, я домой добіжу хоча б. Я недалеко. Вот, двісті сантиметрів.
Ну, два метри.
Ну, в сантиметрах це якось звучить більш епічно. В метрах якось, ну, два метра, блядь, два шага. Сука, реально два шага. А я біжу і... Багато.
В магазині.
О!
Блядь.
Бодя! Бананчик!
Що?
Блядь.
Куда я попав?
А ти впевнений? А ти впевнений?
Ні.
А чого я получаю?
Бодя. Бодя, де тут магазин?
Де він? Діма, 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 диви. Прикол. Ось сюди.
Де?
Ти до... В батут.
Ну, Сері, мені б- була дана команда. Огонь блядському хутору.
Е! Бля.
А що ти? Ну во.
Як?
Ну, вверх пригаєш.
Та я ху... <laughs> Вона мене не любить. Та як вилізти сюди?
Або
А, я ще й
А в
Бодік буде.
строїтись не можу щас.
тебе нож який?
Що бить?
В тебе нож який?
Шо на?
А в натурі, батя, що якщо ми йому просто рейси не кидаємо, що він хоча б, ну... Щас.
Ви ще не задовбались той Grounded грати?
Та тут весело, я собі.
Ай, бля! Я в домику, нахуй, йо, в рот.
Весело.
Нет.
Собі все крафтиш.
Пацани, до нас прийшов, блядь, отравлений вовчий павук.
Так сиси, ти казав, жолудя нема, то шо? А, я ж.
Там надо...
Парні!
Я жолудя добував. Що?
Ти...
А в мене нема. С... Блять. Блять. Іди нахуй, бать.
Ти,
Чорно. Він літає.
ти бо мені кінтом цілих...
Він, <laughs> він на батуті.
Парні, тут таке діло, його стіна контрить, він не може вилізти.
А, то есть назад він вилізти не може?
Угу.
А попробуй в бік відійти.
То есть до нас він прийти може, а від нас не може.
Давай, бот, чуєш? Байте його на інші ціво. Оці, як воно? О!
О!
Ці. Алло, Богдан. чотириста дев'яносто. Я його агрю.
Куда він пригав?
Сюда. Я його дальше, я його дальше буду відводити.
Пригай, какавка.
Ну давай.
Я піду перекушу поки.
Смішно. Учить.
Давай, давай, да, дальше, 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 дальше. Ми вас виселяємо. Документи про виселення вже підписані.
Серий. Погано. Печеньку оставив в пісочниці. Єбать.
Вот власник, походу. Задав, що печеньку забув.
Пісочниця.
Павук Вовк.
Це його печенька.
Павук Бобук.
Тепер, як мінімум. Навіть якщо вона не була його.
Павук Бобук.
Ну це ваф. Фаф. Фавк, блядь. У
Вовк.
Фав.
мене дар речі аж, блядь, пропав.
Офігеть. Мелкий пітюк.
Так. Бо я впустив.
Хуй ти кажеш.
Опять лопата склалась.
А.
Що таке?
Там така фігня є з наковальнею.
Блять. Шо?
मैं आया टिका खड़ा जमा हिला सकता नहीं है कोई। हम हराम करके नींदे इनकी मनमानी से सोए अरमाने लेनी और जमीन ना की अरमानी है बोई। और जैसे हम करते बावे ऐसा या करता नहीं है कोई, क्योंकि शो के स्टॉपर ठहरा दें दिक्कत आके तो कहना बेचादर और टांगे फैलाते और मजनू अपनी लैला के मैं।